Скажіть мені, будь ласка, якщо б у вас було б стільки маків, як оце зараз у мене, то чи вважали б ви себе опіумним бароном? Чи ні? Як вам така плантація? Визнаєте ви мене маковим бароном опіумним? Чи ні? Це ж цікаво, коли одна людина має стільки таку кількість маків. Маки, маки, маки. Краса. Маки, маки, маки. Приходьте, будете теж мати відношення до барону.